Всім привіт! В моєму старому саду дуже мало було місця, тому я почала висаджувати дерева, які мають компактну крону. І на той момент я звернула увагу на дерева плакучої форми пендула. В моєму саду їх вже назбиралось багатенько. Звісно, я всі свої плакучі дерева перевезла в цей сад, добавилися ще новенькі, і я хочу сьогодні вам про них розказати. Зараз в кадрі вже добре наросла моя яблунька, вона плакучої форми. Купувала я її років 6-7 тому. Купувала на місцевій виставці, зараз їх не проводять. Ще в ковідні часи вже виставка перестала існувати, але там можна було вихопити цікаві рослини. Свого часу я її придбала за 200 гривень і дуже-дуже задоволена. Звісно, стовбур значно потовщився за цей час. Вже, ну так, з моє зап'ястя. Чим цікаве саме це дерево? Ну, по-перше, своєю формою крони. Всі гілочки спускаються каскадом донизу. По-друге, це листя. Листя достатньо барвисте, всі молоді прирости ось такі яскраво бордові. Потім вони зеленіють, але молодих приростів за літо все одно достатньо для того, щоб вона і влітку привабливо виглядала. А навесні ця яблунька розпускається ніжно-рожевими квітами, які повністю такою рожевою піною вкривають це дерево. Згодом зав'язуються яблучка, і взимку це дерево також гарно виглядає завдяки і самій кроні, і завдяки тим яблучкам, які зберігаються до самої весни на цьому дереві. Листя, як і у всіх яблунь, таке воно матове, не глянцеве. Ніяких шкідників я на ній не помічала. Одного разу в стовбур забрався короїд, але мені вдалося побороти його, і тому яблунька і продовжує мене радувати і на даний момент. Приріст у неї достатньо сильний, тому вона за сезон достає до землі, до ґрунту. Я трохи підрізаю нижні пагони, а вже кардинальну обрізку, прочистку внутрішньої частини крони я роблю навесні, як і всі плодові дерева.
Ще одне дерево плакучої форми, яке я змогла придбати в той же рік разом з яблунею, це береза Юнге. Вона також має пониклі такі гілки бокові. Листя нічим не відрізняються від листочків берези, соковите, гарне таке, як, такого приємного зеленого кольору. Коли береза молода, то вона ще не має такого білого стовбуру, хоч їй вже й багато років, все вона так повільно-повільно наростала, значно повільніше росте, аніж яблунька. І от тільки в минулому році почав біліти стовбур, ну і в цьому вже він повище, повище також почав потрохи біліти. Звісно, це дерева, які привиті, тому сам штамб у них не росте, а лише гілки, які привиті, вони також можуть збільшувати крону як в ширину, так і в висоту. Наприклад, у мене в старому саду зростає шовковиця плакучої форми. Я її купувала на штамбі 1,80 м, зараз вона збільшилась десь на метр, але це завдяки не стовбуру, а самій кроні. Ну, повернусь до берези. Наростає повільно, але росте дуже широкою. Вона у мене трошки однобока, але нічого страшного, бо я її свого часу взагалі за 100 гривень придбала. Тому я задоволена навіть такій формі крони. Ну, звісно, я її буду намагатися формувати, щоб вона була в різні боки, але зараз вона, хоче тільки в одну сторону гілля нарощувати. Обрізку формуючу берез не потрібно проводити навесні. Як ми всі знаємо, що береза має такий потужний сокорух, тому це не варто робити. В цьому році я намагалася відрізати гілочку в січні, але як тільки почалась плюсова температура, а вона вже проскакувала навіть в січні, то береза почала плакати. Як я злякалася, я думала, що взагалі це дерево загине. Але ні, все з нею добре, відійшла, і більше я такого не роблю. Якщо треба проводити обрізку, то робіть це, краще навіть влітку, щоб до осені встигли загоїтись рани.
Ну, ось така красунька. Тут штамп у неї невеличкий, ну, я думаю, що десь метр 20 вона має. Але зважайте на те, що вона може досягати і 3, і 4 метра в діаметрі. Ну, якщо в мене от зростає років 7 і ось такої крони наросла, то це буде дуже-дуже не скоро. Хоча я тут її залишила, місця достатньо. Ну і, звісно, формуюча обрізка, ми можемо стримувати такі дерева. Їх не дуже важко обрізати, і мені це навіть і подобається, бо можна створити таку парасолеподібну форму крони. Не відходячи далеко від цього дерева, у мене зростає тут також форма пендула, але це гінкго білоба. Гінкго білоба відноситься до хвойних рослин, але хвоїнки у них зрослися таким чином, що виглядає це наче листочки. Тому я хочу включити це дерево також в огляд сьогоднішній про листяні дерева форми пендула. Як бачите, що це дерево не зовсім таки і пендула. Це тому, що це дерево зовсім молоде. Я вже робила огляд гінкго білоба своїх сортів в минулому році. Можете переглянути, знайти це відео. А от сьогодні хочу показати вже трохи наросшу крону, то чому ж я його показую, як воно не пендула? Пендула, але спочатку це дерево наростає, нарощує гілки просто в бік. І тоді, коли дерево вже має дуже довгі бічні гілки, тоді воно потроху-потроху починає опускати свої гілочки, і вони становляться як у формі, яку ми звикли, ну, яку ми називаємо пендула. Якраз таки на прикладі мого дерева видно, що, бачите, гілки ростуть горизонтально, паралельно землі. І от я чекаю, коли ж воно наросте, і також будуть гілочки опускатися до землі. При цьому гінкго білоба восени забарвлюється жовтими кольорами. Дуже при цьому яскраво виглядає. І забула сказати, що береза, вона ж також забарвлюється восени жовтим кольором, тому вона прикрашає і восени мій сад. І я завжди підбираю дерева таким чином, щоб вони були всесезонні, прикрашали мій садок і взимку, і навесні, і влітку, і восени. Тож саме таку всесезонну декоративність я маю від цих дерев. Тому і хочу вас ознайомити з ними. Ну і ходімо далі, що ж в мене ще є.
Ще в моєму саду зростає бук Пурпуреа пендула. Придбала я його 3,5 роки восени, тому навіть не знала, який він буде навесні. Спостерігати за ним було дуже цікаво. А цікаві у нього бруньки, які розпускаються навесні. І навіть не знаю, чи ті листочки прокинуться, чи ні. Ну, ось коли вони прокидаються, вони такого червонуватого кольору і дуже гофровані. Зараз від гофрованості майже нічого не залишилось. Ось такої вони кругловатої форми, трошки схожі на листя берези, але тільки-тільки так віддалено, я б сказала. Цей бук, він зростає у висоту достатньо високим, але у мене основна гілка пішла в бік, і вона достатньо така цупкенька була, що я не змогла її вирівняти і підняти. Тому я тоненьку гілочку прив'язала до арматури і буду формувати це дерево високим. А цю гілку згодом, якщо буде заважати і буде дуже довгою, то її можна пристригти. В принципі, я це робила в минулому році, є в мене там зріз. Прирости бук дає не дуже великі, наростає помірно, можливо, це тому, що дерево поки молоде. Звісно, всі дерева та й всі рослини, вони чим доросліші, тим потужніший у них приріст. Особливо це стосується хвойних. Тому я чекаю від цього дерева такої гарної прикраси, такого вже навіть не бордового, я б сказала, майже чорного кольору. Листя при цьому блискучі. Влітку, в нашу спеку, вони навіть трохи пригорають. Ну, в принципі, це не дивно, тому що у нас на сонці температура досягає плюс 50, а то й 52 градуси. Поки листочки витримали, у нас вже була така спека, плюс 48 було на сонці. Поки бачу, що пошкоджень немає. Також я не бачила на цьому дереві ніяких шкідників і ніяких хвороб не бачила. А на березі, до речі, в цьому році, лише в цьому році, за 7 років, в мене вперше з'явилась тля. І, до речі, вона вже 2 рази була на дереві, я вже 2 рази оприскувала. Це вперше. Раніше я такого не бачила. Штамб у цього дерева не дуже високий, десь метр 10. Купувала з малесенькою гілочкою десь сантиметрів 10, яка була живцьована на цьому штамбі. І ось за цей час, за 3 роки, дерево наросло і має ось таку крону.
Сказати, що це швидко наростає, так не скажу. Але, в принципі, в цьому році вже крона така більш-менш густенька і більш помітне це дерево в моєму саду. Ще одне дерево, яке має пониклі гілки, це у мене ліщина конторта. Звісно, цей сорт зовсім не відноситься до плакучої форми, але у мене ця ліщина, вона також живцьована на штамп, щеплена на штамп, тому вона має ось таку пониклу форму крони. Я дуже давно, років 15-16 тому, була в одному саду, я там працювала, допомагала доглядати за садом, то там ця ліщина, вона зростала у формі куща десь в діаметрі 3 метри, ну і висотою десь також висота рослини також була 3 метри. Чому в мене так поникають гілки, ну навіть не знаю. Але, в принципі, якраз таки мене це і приваблює. І от дійсно я помітила, що якщо цей сорт щепити на штамп, то саме плакучої форми він і буде набувати. Звісно, не плутайте, є зовсім інший сорт дерева. Це ліщина пендула. Вона зовсім відрізняється від цього дерева, яке я вам показую. Це ліщина конторта. Чим же цікава ліщина конторта і мене привабила? Ну, по-перше, це своїм гіллям. Зараз ще вже не дуже помітно, що гілля має ось такої покрученої форми. Таке кручене, навіть верба мацудана, вона зовсім не вгадує і зовсім не така покручена, як гілля цього дерева. Звісно, взимку це взагалі дуже гарно виглядає. Я ж вам казала, що і взимку дерева мої, вони привабливі. Звісно, листя ліщини також може забарвлюватися в осінні кольори, це я помічала і на фундуках також. Тут у мене всі вони поряд висаджені, це для опилення. Дає невеличкі горішки ця ліщина, але вони поодинокі і дуже-дуже мілкі. Ще цікаво те, що щеплять цю ліщину на штамп від ведмежого горіха. А ведмежий горіх, він цікавий ось такою лускатою корою. Дуже вона така потріскана.
Дуже така класнюча. Знаєте, років два тому цю кору у мене обгризли майже повністю по колу зайці, ледве врятувала. Залишилась одна смужечка кори, я замотувала ізолентою, і мені вдалося наростити камбій новий, нову кору, і дерево було повністю врятоване. Як бачите, почувається воно гарно. З мінусів є те, що це дерево може пошкоджуватись павутинним кліщом. Тож, якщо ви бачите пригнічені такі листочки, які не розвиваються, то пошукайте кліща. Колись і на моєму дереві я знаходила цього шкідника. Але от зараз, ви бачите, покручені листочки – це не пригнічені листочки. Це вони ось такої форми мають. Ось виросла нова молода гілочка. Бачите, вона вже крутиться, навіть молоденька. Оце листя, воно також має таку кручену форму, це особливість сорту конторта. Колись моя дитина була дуже здивована, як закричить: «Мама, мама, твоє дерево пропадає». Я ж бігом до дерева, яке ж в мене дерево пропадає, а вона мала на увазі ось це дерево, тому що на вигляд дійсно ці листочки, ну, як чимось покручені, пожовані, і виглядає, може, для когось і непривабливо, але я люблю ось такі, ну, сказати так, страшненькі рослинки, які такі дивакуваті, по-іншому їх не назовеш. Ну це ж є і родзинкою цих дерев, не у кожного в саду ж вони зростають. Колір листя при цьому ось такий соковитий. Гарненький приріст дав в цьому році. Скільки ж цьому дереву років, зараз скажу. Купувала я його десь 7 або 8 років тому. Скоріш за все, 7. Так, 7. І, ну, звісно, там було так 2-3 гілочки. Частина тих гілочок ще й загинула, бо в нас були такі зворотні морози, і багато бруньок просто відсушилося. Але дерево зростає і ще й перенесло пересадку в цей садок, бо це дерево з мого старого ще саду. Ще одне дерево, яке сьогодні навіть не хочеться показувати, але, напевно, треба, щоб ви також це бачили і зрозуміли, чи варто вам його висаджувати в свій сад. Це дерево я зовсім не рекомендую висаджувати, бо воно недовговічне. Це Верба козяча, пендула. Це та верба, яка нам дає оті пухнасті котики. Так, вона навесні прикрашена цими котиками, потім відростають листочки і вони виростають такі довгі-довгі гілля, які спускаються донизу. Я свою щепила сама, і вона кілька років була приваблива. Але у неї є пошкодження на стовбурі. Я не знаю, що це за пошкодження, вони як некрозні, не знаю, можливо, це якийсь взагалі вид раку, не раку. Якщо намочити стовбур, то видно, що ось тут іде пляма така, вона чорна, відрізняється від такої жовтуватої кори з інших сторін. Живцювала я, вірніше, щепила десь в цьому місці, і дерево дуже страждає, згодом такі дерева років через 10 відмирають. В цьому році ще була пошкоджена ця верба морозами. Навіть ще котики, бачите, не відпали, ось так позасихали, всохла навіть повністю цілі гілки. Я ще не дібралася до обрізки, до формовки, бо воно мене взагалі дратує. Я вже вкорінила нові штамби. Сподіваюся, воно не помре до того часу, коли я на ті штамби зможу нащепити, взяти з цього дерева щепу, підщепу, верніше, і на нові штамби нащепити. Сподіваюсь, в мене це вийде, але це гра така. Моєму дереву 6 років. Чи привабливо воно виглядає? Ні. Оце воно другий рік в такому вигляді, і я не назову це привабливим деревом. Тому на це місце я вже придбала нову рослину. Сподіваюсь, що це дерево доживе до того часу, коли я можу взяти підщепу, і тоді я його просто викопаю і посаджу сюди нове дерево. Зовсім інше дерево. Ну, а шовковиця, яку я висаджувала в цьому році, і були, бачите, гарні такі гілочки, гарного розміру. Все було живе і такого зеленкуватого кольору були пагони, але від зворотніх заморозків воно було настільки пошкоджено, що навіть не прокинулось. Ні на стовбурі не прокинулись бруньки, ні на прищепі не прокинулись зовсім. Стовбур при цьому можна було б зберегти, якби він прокинувся, то можна було б щепити сюди самостійно шовковицю, але ось така в мене втрата в цьому році, достатньо коштовна. Я хотіла це дерево років 4, бо моє дерево в старому саду, воно таке доросле і таке велике, що його пересадити сюди було просто неможливо. Тим паче, що шовковиця має стрижневу кореневу систему, і це просто неможливо. Тому я все вагалася, все ніяк не могла виділити кошти. І ось в цьому році виділила і втратила і кошти, і дерево. На продавця, продавця я зовсім не звинувачую, тому що моя знайома брала зовсім іншого продавця шовковицю таку, і та ж сама ситуація. Я не здивована, колись років 7 тому у нас було 4 рази зворотні заморозки, і також гинули ось таким чином дерева, молоді висаджені, вони просто в цей час не переносять такої погоди. Ну, не знаю, скільки років я тепер ще буду чекати на нове дерево, тому що шовковиця плакучої форми, форма пендула, я ставлю в список плакучих дерев на перше місце. Вона дуже гарна і приваблива. Тож, сподіваюсь, мої мрії колись збудуться ще. Але не будемо про сумне і продовжуємо іще про інші дерева плакучої форми. І не відходячи далеко від ганку, у мене тут зростає ще одне дерево. Тут вже це дерево з такою думкою висадженим, щоб пагони настільки відпустити, щоб згодом, коли ми відремонтуємо ось цю підпірну стінку, яка завалилася, це подвір'я, щоб пагони були такої парасолоподібної форми і довгі, щоб закривали цей куток і спускались аж туди донизу. Було б дуже прикольно. І що ж це за дерево? А це дерево багряник, але це японський багряник. Можливо, ви чули про багряник канадський. Це той багряник, який ми знаємо під назвою церсис. А це японський, це зовсім інша рослина. У мене в саду зростає саме форма пендула, морозовитривалий, але не любить зворотніх заморозків. Зворотні заморозки навіть при маленьких таких нульових або -1 температурах повністю все листя воно відмерзає. Також і у мене вже другий рік така ситуація. В минулому році у нас були морози 11 травня, тут -5, -7 було. В цьому році були два рази в квітні місяці. От з квітня місяця прокинулися сплячі бруньки.
І зараз я маю ось таку картину. Звісно, згодом він буде трохи гарніший, бо ще трохи, дуже мало часу пройшло, він просто не встиг наростити свою зелену масу. Як бачите, листочки у нього ось такого привабливого кольору, це молоді прирости, такого червонуватого. Потім листочки ось такої форми і зеленого кольору, світло-зеленого, матовий цей колір. І цікава ця рослина ще тим, що восени забарвлюється всіма кольорами осені. І жовтим, і жовто-гарячим, і червоним, і це все на одному дереві. При цьому кажуть, що листя має такий ванільно-пряничні аромати. Я не помічала. Треба в цьому році в такий час підійти, розтерти листочки, можливо, я і помічу цей аромат, але кажуть, що його навіть на відстані можна відчути. Я не помічала, можливо, просто не звертала уваги, а тепер, коли дізналася, то дійсно цікаво, чи воно саме так, чи не так. У мене щеплений він також на штамб, тут десь метровий штамб, штамб швидко потовщується. Також в моєму саду зростає 3 роки. В принципі, мені це дерево подобається. Ніяких квітів, ніяких, вірніше, пишних квітів або цікавих за кольором. Цей багряник не дає, щось таке маленьке, непривабливе, такі якісь квіточки. І плодів також не дає. Просто привабливою своєю формою крони, ось такими приростами і осіннім забарвленням. А це ще осіннє забарвлення, воно залежить від умов температурних, звісно, бо не кожного року може так статися. Одного року у мене були листочки, цікаво забарвлені, знаєте, як мармуровість на них пішла, але воно не було це листя жовтим. Як знайду фото, то я покажу, які були ці листочки. Як не знайду, то вже вибачайте. Будемо тоді чекати осені і з вами разом спостерігати, яким же це дерево може бути восени. Ще в моєму саду є дерева пендула плакучої форми, але хвойні. Ну і напевно я їх вам покажу зовсім в іншому відео. Якщо вам буде цікаво, то напишіть мені про це. Якщо було цікаво це відео, також напишіть, яке дерево вам сподобалось, які дерева з цього списку зростають у вашому саду, і чи вони виправдали ваші сподівання, і чи вони прикрашають ваші сади. А я буду чекати на ваші коментарі. А зараз до нових зустрічей. До побачення!